Щодо сьогоднішньої нашої зустрічі, я її ініціював у зв'язку з тим, що ситуація в центральній частині міста Києва з кожним днем ускладнюється, і ті процеси, які відбуваються в столиці, на мій погляд, не залишають поза увагою жодного громадянина України. Тому, як Генеральний прокурор України, я вирішив втрутитись в цю ситуацію і зробити відповідну заяву, після якої будуть відповідні дії правоохоронних органів. Шановні колеги, сьогодні, як ніколи, нам потрібне об'єднання зусиль у подоланні зовнішньої агресії і внутрішньої кризи. Нашої підтримки потребує новообраний президент України, який отримав країну у найкритичніший момент її історії. Саме тому те, що зараз відбувається в центрі Києва і продовжує називати себе Майданом, є прямою дискредитацією справжнього Майдану Гідності. Я маю повне право це говорити, оскільки 4 місяці, день в день, пліч-опліч, знаходився на Хрещатику разом з тисячами українців. Майдан Гідності став історією, яку хочуть заплямувати. Ми маємо справу не з Майданом, а з його дешевою і тому небезпечною підробкою. Символ революції хочуть перетворити на карикатуру. Влада не має наміру далі миритися із подібним станом речей. Обличчям нової України не може бути збіговисько незрозумілого походження. Дітям лейтенанта Шмідта час вирушати з Києва. Терпіння українців закінчилось. Всі, хто відчуває себе справжнім патріотом, отримали можливість вступити до лав Національної гвардії або в інший спосіб долучитися до роботи на благо нашої країни. Ті, хто залишився сьогодні в наметах в центрі столиці, це не активісти, а утриманці на шиї українців. За моїм дорученням 1 липня прокурор міста Києва направив голові Київської міської державної адміністрації подання щодо необхідності усунення порушень цілого ряду законів, пов'язаних з проживанням в наметах невідомих осіб, блокуванням руху транспорту, існуванням загрози санітарному та епідеміологічному благополуччю населення. У поданні міського прокурора вказано, що в центральній частині міста існують реальні загрози здоров'ю населення, громадському порядку і створюються умови для виникнення заворушень та вчинення злочинів. Однак посадовими особами Київської міської державної адміністрації нічого не зроблено для налагодження нормальної роботи органів державної влади і місцевого самоврядування. Починаючи з кінця лютого на території Майдану Незалежності та прилеглих територіях і будівлях, які захоплено так званими представниками Майдану, вчинено 158 злочинів. Серед них 4 факти заподіяння громадянам тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, більше 14 розбійних нападів, 73 факти крадіжок, 18 фактів нанесення тілесних ушкоджень. Також мають місце багаточисельні факти незаконного заволодіння транспортними засобами, шахрайства, виготовлення наркотиків, незаконне поводження з вогнепальною зброєю. Крім того, до сьогоднішнього дня в центрі міста залишаються захопленими 19 адміністративних будівель, більшість з яких належить українській державі. Залишаються заблокованими Національна музична академія, Головпоштамт, Міністерство аграрної політики, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, Головне управління містобудування, Спілка архітекторів, Міжнародний центр культури і мистецтв, два поверхи готелю «Дніпро», другий корпус готелю «Козацький», Жовтневий палац та багато інших. Хто з цих так званих діячів може пояснити українцям, з якою метою утримуються ці приміщення? Яку надважливу роль виконують ряжені в камуфляжах, чатуючи невідомо на кого і на що, наприклад, в музичній академії? Більше того, у самозваних майданівців починають входити в систему регулярні напади на журналістів. Хтось міг собі уявити щось подібне в часи справжнього Майдану? Звичайно, ні. На журналістів нападають ті, кому є чого боятися. Нормою для так званих майданівців стало постійне вживання алкоголю, чого в принципі не могло бути під час Євромайдану. За 4 місяці нашої революції не було жодної особи в нетверезому стані. Зараз це стало характерним явищем. Замість того, щоб боронити країну, відстоювати її незалежність на Сході або працювати на користь держави, самозванці займаються прямим рекетом і бандитизмом. Як гриби після дощу з'являються різноманітні отаманчики, які не мають нічого спільного з представниками народної самооборони. Під прикриттям Майдану чиниться тиск на бізнес. Під дулами пістолетів лобіюються <clears throat> призначення на державні посади. Вимагаються гроші й матеріальні цінності. Робиться все, проти чого повстала Україна. Цьому буде покладено край. Позиція Генеральної прокуратури України чітка і однозначна. Перед законом всі рівні. Це стосується всіх без винятку. Тому я ініціюю звернення до міністра внутрішніх справ України, голови Служби безпеки України з метою вжити невідкладних заходів для відновлення правопорядку в центральній частині нашої столиці. Вимагаю негайно звільнити захоплені приміщення, оскільки в таких діях є склад злочину, покарання за який передбачено Кримінальним кодексом України. В разі, якщо вимога Генеральної прокуратури не буде виконана, особи будуть притягнуті до кримінальної та іншої юридичної відповідальності. Попереджаю працівників правоохоронних органів та Київську міську державну адміністрацію, що ваша бездіяльність та неспроможність виконувати визначені законодавством функції Функціональні обов'язки, провокують правопорушників до подальших злочинних дій. Нагадую, що чинним кримінальним законодавством передбачена відповідальність за бездіяльність, в результаті якої ми маємо такі тяжкі наслідки. Ми не дозволимо нікому прикриватися іменем Майдану і чинити беззаконня. Всі, хто був причетний до протиправних дій, будуть притягнуті до відповідальності. Слава Україні! Дякую за увагу!